Шановні організатори конференції, я хочу перш за все подякувати захисникам України за те, що ми маємо можливість з вами зустрічатися, хоч і в онлайні, але ми маємо змогу проводити такі важливі конференції, де ми говоримо про нашу власну історію, про нашу історію державництва. І хочу вам подякувати за організацію цієї конференції і доповісти про одну з найцікавіших сторінок в історії України, в діаспорному її аспекті, зокрема, це про участь українських соколів у всесокільських зльотах, які проводились в міжвоєнний період, зокрема у 20-х, 30-х роках. Але також разом з тим я і розповім детальніше про ці всесокільські зльоти і декілька слів ще й скажу про зльоти, які відбулись в 1912 році, а також в 1948 році, де українці теж були представлені, але, на жаль, вони презентували тоді інші держави. Перше, українські соколи брали участь у всесокільських зльотах вже в 1907 році. Хоча попередній зліт відбувся в 1901 році, на жаль, українці не змогли брати участь в ньому, не змогли брати участь українці і ще в першому всесокільському зльоті 1882 року. З різних причин, з економічних, соціальних, з політичних, тому що Україна була окупована Австро-Угорською імперією, Російською імперією, і ми не мали змогу себе самоідентифікувати на міжнародній арені. Разом з тим, в 1901 році українські соколи, зокрема зі Львова, направили вітального листа оргкомітету в 1901 році, а в 1907 році вже у змаганнях брали участь соколи з Києва та з Ялти. Доволі вдалий виступ, цікаві коментарі і з чеської сторони. Дуже вони вразили виступи українців. Також в 1912 році був перший всеслов'янський зліт разом з шостим всесокільським зльотом, і вже понад 250 українських соколів з Галичини, тобто зі Львова, зокрема, від Сокола Батька були делеговані, і значна частина була делегована з різних міст України, які, на жаль, на той час були окуповані Російською імперією.
Виступали в різних гімнастичних змаганнях і в різних спортивних змаганнях, здобували свої перемоги, свої місця, а також вразили і чехів, і інші слов'янські народи своїми виступами, своїми результатами. А головне, вони демонстрували, власне, що це українська приналежність. Їхні однострої, їхні стяги, їхня мова засвідчувала перед міжнародною спільнотою, що український народ, українська нація велична, має гарні історичні традиції і в спорті, і в міжнародних змаганнях, зокрема сокільського руху, вони теж мають значну повагу і внесок. Чехи теж дуже з повагою ставились до українського сокільства, тому що, власне, чеський народ потерпав так, як і український народ. Тому між чехами та українцями були близькі по духу, по менталітету. Ну і сокільська ідея, як самі чехи зазначали, що вона знайшла дуже гарне підґрунтя саме в Україні. Український сокіл був їм дуже близький. Українці теж це відзначали. Щодо міжвоєнного періоду, то слід зазначити, що в першу чергу у всесокільських зльотах 20-го року, 26-го, 32-го, 38-х років брала участь уже українська діаспора. Навіть у часи визвольних змагань, зокрема 1917-1921 років, коли українці будували свою незалежну державу, все ж таки намагання українських державнотворчих процесів, державних інституцій, зокрема Західної Української Народної Республіки і Української Народної Республіки, і брати участь у міжнародних змаганнях на кшталт Олімпійські ігри чи всесокільські зльоти, вони, на жаль, зустрічали свої перешкоди. Про це згадує в своїх спогадах про 1920 рік і професор Смальстоцький, який очолював делегацію українських соколів. А ось попередньо я хочу повернутися до слайда. Ми бачимо 1912 рік, це українські соколи, правий лівий, верхній лівий кут, ми бачимо, це харківські соколи, внизу лівий кут світлина, це київські соколи, правий верхній кут – це галицькі соколи, делегація Сокола Батька. Серед них можна побачити Миколу Міхновського з Харкова, ідеолога незалежної України, потім доктора Івана Луценка з Одеси. Також до галицьких соколів, українських соколів доєдналися і деякі київські соколи, Михайло Єреміїв, там Мазуркевич, тобто вони спілкувались. В Празі в 1912 році були взаємини між українськими соколами, окупованими Австро-Угорщиною, окупованими Російською імперією. І вони зробили таку спільну світлину. Правий лівий кут, ми бачимо, що це українські соколи з тоді Катеринослав, місто, зараз це місто Дніпро. З багатьох інших міст були, з Кам'янця-Подільського, з Житомира, з інших міст представляли українських соколів, окупованих Російською імперією. Також і з різних міст Західної України були делеговані Соколом Батьком на цей сокільський зліт. Ось ми бачимо на цьому слайді, власне, похід українських соколів, делегація в 10 чоловік. Невелика кількість, але вони йшли в українських одностроях, сокільських одностроях, з ідентифікацією, що це українці. Вони мали свої прапори, вони мали український прапор, лунав їхній гімн, вони вітали українською мовою, чеською мовою, зокрема, Смаль Стоцький вітав і організаторів Всесокільського зльоту. От в правому нижньому куті ви бачите світлину, делегація Сокола Батька на сьомому Всесокільському зльоті. Намагались українці бути презентовані як Україна, але з різних причин, і про це згадує Смаль Стоцький, що оргкомітет чомусь поставив певні перепони для того, щоб, власне, українці презентували себе. Напевно, це в контексті політики. Хоча чехи в цей період дуже сильно підтримували Україну, як і Україна підтримувала і Масарика, і в цілому формування чеської державності, чехословацької тоді державності. Але Смаль Стоцький, як був офіційний представник Західноукраїнської Народної Республіки, але чомусь його офіційно не визнавали, він був як делегат Сокола Батька. І навіть йшлося про те, що українцям могли б заборонити брати участь. Але втрутився сюди і, зокрема, Іван Боберський, який мав теж вагу і в Україні, і за кордоном щодо розвитку сокільського руху. Втрутились інші друзі українського сокола, зокрема і середовище чеського сокола, і нарешті полагодили це питання, і українці змогли взяти участь в Всесокільському зльоті. Це дуже було важливо, тому що Україна в цей час виборювала свою незалежність, і презентація українців з своїми символами, з прапором, з гербом, з своєю самоідентифікацією була дуже важлива для українців в цілому і на міжнародній арені зокрема. Наступний Всесокільський зліт відбувся в 1926 році. Ми бачимо, що по кількості вже значно більше українців бере участь в цьому зльоті. З різних міст Чехословаччини, з різних українських товариств сокільських брали участь. Вони йшли своєю ходою, вони були українські сокільські однострої, вони несли свої символи і знаки, свої ідентифікації, прапор сокільський, Вже сокільська ідея українська за кордоном, вона почала розширюватись і створюються різні товариства, не лише в Чехословаччині, а й в інших країнах, що дозволило в майбутньому створити Союз українських сокільства за кордоном, який тісно співпрацював з Соколом Батьком в Україні, у Львові. Тодішня це окупована Польщею було. Наступний всесокільський зліт, чи не наймасштабніший і чисельніший по кількості і по якісному складу, і взагалі по презентації України. Ми бачимо, що підготовка до участі у всесокільському зльоті почалась задовго до його початку. Дуже добре, що був створений до цього часу Союз українського сокільства за кордоном, визнаний і чеським урядом, і чеською сокільським товариством. Вони мали свій прапор, вони мали своїх делегатів, вони мали свої товариства в Чехословаччині і в інших країнах світу, що давало змогу об'єднати українських соколів по всьому світі і презентувати українців, зокрема на всесокільських зльотах. Ми бачимо, що тут йде похід українців, відбувались наради управи Союзу під час зльоту. Біля пам'ятного знаку Мирослава Тиршу українці вшановують його, підготовка українських соколів до змагань, до гімнастичних виступів, до спортивних змагань. Тобто 32-й рік він був надзвичайно цікавий і важливий для українців, тому що вони презентували поряд з всесокільським зльотом, виступами гімнастів, і були ще і мистецькі різні заходи, культурні, де українці мали, зокрема, свій павільйон і презентували це. Українські соколки йшли в українському вбранні, національному, лунали українські гімн, українські пісні. Тобто таким чином українське сокільство демонструвало свої державницькі наміри і боротьбу за незалежну вільну Україну. Наступний зліт відбувся в 1938 році і вселяв надії, що ще більш чисельнішим, ще більш якіснішим, презентованішим в українському середовищі, діаспорному, він відбудеться, але знову, як і в 20-му році, виникли незрозумілі перешкоди, хоча на поверхні вони незрозумілі, а підводні камні ми уявляємо і усвідомлюємо, які це були. Зокрема, з 35-го року почались налагоджуватися взаємини Чехословаччини з Радянським Союзом і з Францією, і були там підписані спільні меморандуми про захист, ненапад і так далі. І з цього часу зближується Чехословаччина з СРСР.
І, відповідно, в Радянському Союзі все, що було українське, воно є заборонено, воно все карається. Українська діаспора, вона є націоналістична, буржуазна, ворог народу і так далі. Відповідно, коли українці подали заявку для участі у Всесокільському зльоті 38-го року, то несподівано, неочікувано знову з'явились перешкоди. Навіть до того доходило, що українцям відмовлювано було брати участь в цьому зльоті. Знову прийшлось шукати різні шляхи, дипломатичні шляхи, шляхи друзів серед чеського сокільства, серед слов'янського сокільства, і нарешті полагодились всі ці перешкоди, які абсолютно не мали під собою підґрунтя. Надзвичайно тісні й теплі були стосунки і відносини українського сокільства за кордоном і чеського сокільства. Але все ж таки політичні питання втручалися в громадський сокільський рух, який в Чехословаччині, в Чехії, він в ті роки був максимально поширений. Інколи говорили, кожен чех – це кожен сокол. Є така річ. Там сотні тисяч учасників всесокільських зльотів брали участь. Надзвичайно популярний сокільський рух, він охоплював різні верстви населення, від наймолодшого до найстаршого, поважнішого віку, молодь, жінки, чоловіки, всі захоплювалися сокільською ідеєю, тому що вона була національна ідея, яка об'єднувала їх. І ця ідея була дуже тісно і дуже приваблива для інших слов'янських народів, які були поневолені ще Російською та Австро-Угорською імперією, і які були, зокрема, і поневолені, як українці, і в міжвоєнний період, між Першою та Другою світовою війною. Тому 38-й рік мав всі надії стати таким масштабним кличем українців про свою державність. Нам вдалося перебороти ці перешкоди, і українські соколи брали участь в цьому зльоті. Були сподівання, що наступний всесокільський зліт відбудеться, і українці, а він відбувається раз на 6 років, то були сподівання, що відбудеться він наступний, але Друга світова війна завадила цьому, ну і нацистська Німеччина заборонила національний сокільський рух Чехії, як і комуністичний режим в СРСР заборонив сокільський рух. І не дивно, тому що все, що є національно ідентифіковано для тиранії, воно є неприємним. Тому сокільська ідея була дуже часто у вигнанні тиранічними урядами, чи то нацистської Німеччини, чи то комуністичної СРСР. Ще один всесокільський зліт, який виходить за межі цього історичного періоду, це 1948 рік, він відбувся після Другої світової війни.
Як не дивно, но представники тоді Радянського Союзу теж брали участь в цих змаганнях. Навіть всупереч своєму ставленню до сокільської національної ідеї, вони вирішили брати участь, і понад 500 гімнастів з Радянського Союзу, серед яких були і українці, значна кількість, а одним із очільників цієї делегації був Олександр Мішаков. Тут я коротко привів його, навів його приклади його, в чому він унікальний, він видатний тренер, вихованці якого здобули величезну кількість нагород в спорті вищих досягнень. Серед його вихованців це Лариса Латиніна, це Борис Шахлін. Лариса Латиніна, яка має українське коріння, хоч вона зараз і громадянка рашистів там, і виступає там на підтримку рашистського спорту, ну, тим не менш вона українка, народилася і виступала, і тривалий час презентувала, власне, Україну, хоч тоді вона була УРСР. Тим не менш, вона мала надзвичайно олімпійський рекорд, 18 олімпійських нагород було. Це був абсолютний рекорд до того часу, як Майкл Фелпс з плавання подолав цю кількість. Ну, це не применшує значення і не применшує, а навіть прибільшує значення Олександра Мішакова, який теж є українець. Теж є українець, і він у 2001 році внесений до книги рекордів Гіннесу як один з найкращих тренерів ХХ століття. Тому цей всесокільський зліт, він був теж надзвичайно цікавий, тому що він відбувся у часі внутрішньодержавного перевороту, коли до влади в Чехословаччині прийшли комуністичні елементи, і конфлікт навіть під час церемонії відкриття урочистого всесокільського зльоту відбувся, коли вже комуністичні лідери Чехословаччини були на трибунах віп-ложах, то всі соколи відмовились повернутись поглядом до них, відмовились салютувати їх, відмовились вшанувати їх, тому що сокільська ідея була національна як для чехів, так і для українців. Тому дуже приємно, що навіть зараз, у час війни, коли Росія знову напала на Україну, знову вчергове напала на Україну, життя в Україні продовжується, і сокільський рух продовжує розвиватись в Україні з всіма своїми традиціями. Нещодавно до мене звернулись з містечка Малин Житомирської області, а Волинська область – це є, по суті, такою батьківщиною, куди з Чехії переселилися ще наприкінці 19 століття чеські емігранти і створили сокільські товариства, то звернулися з тим, що в цьому містечку відновили діяльність сокільського товариства за допомогою чеських волонтерів, соколів-волонтерів, і вони, чеські соколи, чекають українців, українську делегацію на всесокільському зльоті 2024 року. І буде дуже добре, коли українці будуть брати в ньому участь під прапором України, бо буде Лунать український гімн, буде українські символи і знаки, буде виступ українців на міжнародній арені. А всесокільські зльоти – це на кшталт як Олімпійських ігор. Масштабні глобальні змагання, які об'єднують велику кількість людей у всьому світі. Дякую за увагу.